Потрібно розуміти, що ми точно не боремося з церквою. Я сам віруюча людина. І якщо людина свято вірить в Бога, в цьому нема нічого поганого. Але якщо людина прикривається рясою, але вчиняє злочин, зрозуміло, нас, як воюючу спецслужбу, як правоохоронний орган спеціального призначення і як контррозвідувальний орган, це не зупинить. Ми обов'язково спрацюємо по закону. Тому це постійний фронт роботи, ми його продовжуємо. Також нещодавно українське громадянство позбавлений пан Онуфрій. До цього було інших 18 священників позбавлено. Коли у нас був повний пакет доказів, підтверджуючих уже його російське громадянство, паралельно президент України Володимир Олександрович Зеленський підписав указ і позбавив його українського. Дуже дивно виглядало, коли вони потім прокомунікували, що в нього немає російського, що це, хоча до цього, ну, ми знаємо, що воно в нього було, і він це також, по суті, негласно підтверджував. Але, от бачите, в Біблії ж є 10 заповідей, одна з них не обмани. Так що ж ви пишете у себе, що не було російського, якщо воно точно було, і всі це знають, і він сам це знає. Тому, от бачите, ціна святого Слова. В Бога потрібно вірити і в душі це тримати, і звертатися до Нього, і дякувати Йому, що ми живі, здорові, і кожен новий день починати з правильним духовним налаштуванням. А якщо цим таки прикриватися, то толку з цього мало.